Виконуємо номер вісімсот тридцять вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди площу дві дев'ятих круга, радіус якого чотири цілих п'ять десятих дециметрів. Відповідь округли до одиниць дециметрів квадратних. Приступаємо до виконання. Площа круга обчислюється за формулою π r квадрат. Нам необхідно знайти площу дві дев'ятих чи дві дев'ятих площі круга. дві дев'ятих помножимо на s, дві дев'ятих дорівнює π r квадрат. А тепер підставимо наші дані. дві дев'ятих помножимо на три цілих чотирнадцять сотих і на радіус у квадраті, на чотири цілих п'ять десятих у квадраті. Подамо три цілих чотирнадцять сотих у вигляді звичайного дробу. дві дев'ятих помножимо на три цілих чотирнадцять сотих. А чотири цілих п'ять десятих піднесемо до квадрата. Це буде двадцять цілих двадцять п'ять сотих. І тепер також двадцять цілих двадцять п'ять сотих подамо у вигляді звичайного дробу, а три цілих чотирнадцять сотих у вигляді неправильного дробу. дві дев'ятих помножимо, три множимо на сто, триста плюс чотирнадцять, триста чотирнадцять сотих і множимо на двадцять цілих двадцять п'ять сотих. дві дев'ятих множимо на триста чотирнадцять сотих і двадцять п'ять сотих можемо скоротити на двадцять п'ять. двадцять п'ять ділимо на двадцять п'ять буде один, сто ділимо на двадцять п'ять буде чотири. А тепер подамо у вигляді неправильного дробу. двадцять множимо на чотири, це буде вісім, вісімдесят, і плюс один – вісімдесят одна четверта. Перемножаємо чисельники і знаменники. вісімдесят один і дев'ять скорочуємо на дев'ять. дев'ять ділимо на дев'ять буде один, вісімдесят один ділимо на дев'ять буде дев'ять. два і чотири скорочуємо на два. два ділимо на два буде один, чотири ділимо на два буде два. триста чотирнадцять і сто скорочуємо на два. триста чотирнадцять поділити на два буде сто п'ятдесят сім, сто поділити на два буде п'ятдесят. Тепер в чисельнику маємо сто п'ятдесят сім помножити на дев'ять, а в знаменнику п'ятдесят помножити на два, це сто. сто п'ятдесят сім помножити на дев'ять, це буде тисяча чотириста тринадцять, І в знаменнику сто, тисяча чотириста тринадцять сотих. Виконаємо дію ділення, перенесемо кому на два знаки. Маємо чотирнадцять цілих тринадцять сотих дециметрів квадратних. В умові задачі сказано округлити результат до одиниць дециметрів квадратних. чотирнадцять цілих тринадцять сотих дециметрів квадратних наближено дорівнюють. За одиниці відповідає цифра чотири, праворуч стоїть цифра один, тому число одиниць не збільшуємо. Маємо чотирнадцять дециметрів квадратних. Записуємо відповідь. чотирнадцять дециметрів квадратних. Номер вісімсот тридцять вісім виконано.